Тварин розумних чимало, а ми обманом живемо. Це зовні ми сумирні, а злості в нас ого! Роботу за нас сам зробить, хай наш клієнт, він на те й простак. Але перше ніж скористатись, ми кривляємось у смак. Приблизно так, за усміх ховай, норову сталь. Знай, що ти чиниш, як шакал. Безхолодна кров і керований шал. Знай, тоді будеш, як шакал. Не дбай про харч, не бий гнізда, кругом рясно та повний фарш. Інші звірі нехай як знають, а нас весь час годує фальш. І саме фальш, за усміх ховай, норову сталь, знай, що ти чиниш, як шакал. Безхолодна кров і керований шал. Знай, тоді будеш, як шакал, як шакал. А настане купатана, там тваринок побачимо всіх. І буде розкішна піджива. І буде бенкет на цілий світ, і буде бенкет на цілий світ. За усміх ховай, норову сталь, знай, що ти чиниш, як шакал. Безхолодна кров і керований шал. Знай, тоді будеш, знай, тоді будеш, як шакал, як шакал, значить природний ти шакал.
Ой-ой, невже знову якесь непорозуміння?
Фух, дуже вам дякую.
Акуна Матата, Мбея.
З кожним таке буває.
Наступного разу, будь ласка, застрягай не в такій липучій багнюці.
Та не біда. Ми ще встигнемо дійти до водопою і вимитися перед святкуванням. Хоча не факт.
Чого стовбичите? Розійдіться.
Вибач, Кайон, не збагну, чому на нас усі визвірилися.
Так, у мурахоїдів ми нічого не брали.
А як щодо деяких інших тварин?
А в цих? Ну...
Це було непорозуміння.
Непорозуміння?
Це так у дикому краю називається, коли інших крадуть їжу і вриваються в їхні нори.
Ну, саме так. У нас же там все по-іншому. Звідки ми могли знати, як у вас тут заведено?
Що воно верзе?
Кайон, ти не знаєш, як важко починати життя на новому місці. Для нас тут геть усе нове, але ми дуже хочемо влитися у вашу сім'ю. У вас же наче є якесь для цього окреме слово.
Справді, це Купатана. Ми саме ввечері будемо святкувати Купатану в гаю Мізіма.
Купатана. Купатана. Яке гарне слово. А ми, шакали, зможемо взяти участь у вашій купатані?
Можливо. Але тільки якщо ви будете ставитися до всіх з повагою. Це ви зможете.
О, так. Тепер ми зрозуміли. Так, Гой-Гой? Гой-Гой.
Усе, як ти скажеш, Люба.
Гаразд, нам уже час. Треба вимитися перед святкуванням Купатани. Ще побачимось.
О, ви нас іще побачите. Адже так, Гой-Гой?
Все, як ти скажеш, Люба.